Публій Овідій Назон – останній з поетів золотої доби римської літератури, твори якого мали суттєвий вплив на пізнішу європейську літературу. Овідій народився в місті Сульмон в родовитій і заможній сім'ї. Спочатку разом із братом Луцієм, який був на рік старший, навчався в граматичній школі в Римі, а потім отримав звичайну для того часу риторичну освіту. Смерть брата у віці 20 років справила на Овідія сильне враження. Освіту завершив в Афінах, після чого здійснив подорож Східним Середземномор'ям з поетом Емілієм Макром, а потім до повернення в Рим побував на Сицилії. Майбутній поет виявив непересічні здібності до риторики і зайнявся було політикою, побув членом колегії тріумвірів, тобто одним з нижчих міських урядників, а потім судової колегії децемвірів. Але потяг до віршування одержав гору, і невдовзі Овідій став членом гуртка Марка Валерія Месали. Світські розваги та література приваблювали Овідія набагато більше, ніж перспектива потрапити до Сенату. Тож він вів незалежне життя забезпеченої людини, проводячи час у вищому римському суспільстві та в поетичних колах. У грудні 8-го року нашої ери імператор Октавіан Август несподівано відправив поета на заслання в Томи, грецьку колонію біля гирла Дунаю, нині місто Констанца в Румунії. Причинами для вигнання були образа та помилка. Образою стала поема «Мистецтво кохання», яка з'явилась 8 роками раніше, що сам поет підкреслював неодноразово. Вихід поеми випадково збігся зі скандалом, пов'язаним з подружньою невірністю дочки імператора Юлії. Проте натяк Овідія, в чому полягала помилка, залишився нерозгаданим. Коли це сталося, Овідій перебував на острові Ельба. Невідомо, чи відбувався якийсь суд, можливо, таємний.
Майно поета не було конфісковане, і його третя дружина Фабія, рідня імператора, залишилась в Римі, щоб домогтися помилування. Перед від'їздом вигнанець спалює метаморфози, хоча саме цей твір поет вважав запорукою свого безсмертя, своїм пам'ятником. На щастя, друзі зберегли копії твору. На засланні лише віра і відданість дружини та сподівання на милість імператора слугували Овідію єдиною втіхою. Після смерті Августа у 14 році до нашої ери з'явилась надія на швидке звільнення. Проте у Тиберія, до якого поет звертався через його племінника Германіка, розуміння не знайшов. Під кінець життя Овідій, вочевидь, змирився з долею. В засланні Овідій пробув близько 10 років, помер в 18 році до нашої ери серед чужого йому народу, далеко від Риму і його блискучої культури.